Росія от зараз по Харкову, зокрема, використовує такі, можна сказати, комбіновані атаки. Вони використовують бомби з крилами та системою керування, та водночас використовують і балістичне озброєння. Тож, ну, це вимагає, ну, як ми розуміємо, різних видів протиповітряної оборони. На вашу думку, от чи вдасться, чи вдасться захистити місто від російських атак найближчим часом, враховуючи те, ну, у разі, до прикладу, якщо наші партнери зголосяться збільшити допомогу у цьому плані, від російських атак, враховуючи їх комбінований характер та те, що російські сили, які б'ють по Харкову, дуже близько до цього місця знаход... міста знаходяться?
Все буде залежати від тих сил та засобів, які будуть в Україні. Зрозуміти, ну, зрозуміти правильно, чому комбінована атака є доволі складною для її а, там, подолання. Да? Тому що одночасно мають бути задіяні і системи там, П П О проти шахеди, там, в основному це там, кулемети Браунінг, окей. Якщо ми говоримо про там, певні ракети, які, ну, типу калібр, да, тобто, ну окей, там, там повинні бути системи ер ес зе о, там, можливо, там, той же Стінгер, та же ігла може зловити. Якщо ми говоримо про більш складні системи, та ж сама балістика чи кінжал, це абсолютно інша історія. Тобто ми можемо там напрягтися, збити два кінжали, але якщо в той же момент прогавимо там п'ять шахедів, то нам теж, ну, краще від того не буде. Ви зрозумієте правильно, доволі зараз дуже важливо, по-перше, сили, сили та засоби, які нам нада-, перепрошую, засоби, які нам передасть Захід, а по-друге, навченість екіпажів, тому що треба відпрацювати, доволі ш-, доволі швидко знятися, поміняти точку, знову відпрацювати. Тобто це вимагає доволі навчених, доволі навчені екіпажі, які злагоджені, які і ще до того знають свою справу. А виходячи з тої системи, яка зараз пішла в Збройних сил України, так званий аудит Сирського, і, ну, ні для кого не секрет, що там вирішили там поперетрахувати там тилові підрозділи, П В О зробити аудит П В О, що занадто багато там людей. Ну, можливо, під цю грібенку, можливо, попадуть люди навчені, але, ну, в яких там певний складний характер по відношенню до їх командування. То все буде залежати. Я вірю в наше П П О, насправді, я вірю, що там зібрані професіонали, але все буде залежати від того, яку кількість зброї нам надасть колективний Захід і наскільки наші, наші Збройні сили зможуть підготувати фахівців. Але зброя, звісно, першочергова.